На Авдіївському напрямку в районі населеного пункту Очеретине тривають запеклі бої.
Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Вот вы хотя бы снимите вражеские флаги из Москвы, тогда.
Не на чем у нас ездить. Но надо это просто признать.
Там тримає оборону 47-ма окрема механізована бригада. Тож зараз дуже багато питань до подальшої стратегії та планування на цій ділянці. Ширина карману, в якій просунулись окупанти, близько 1,5 кілометра. І по ідеї там не має бути нормального підвозу ні БК, ні людей. Але просування ворога зараз продовжується по цій тоненькій кишці. І зараз виникає запитання, чи не час вже її перерубати, доки це не призвело до фатальних наслідків.
Ну, по-перше, я переконаний в тому, що Сполучені Штати і більшість істеблішменту, і еліта американська прекрасно розуміє, що російсько-українська війна – це загроза не тільки Україні, Європі, а це загроза всьому світу. Але те, що американці за принципом давним-давно хворіють ізоляціонізмом, то це не відкриття. Так завжди було і так, на жаль, так завжди й буде для нас, на щастя, для американців. І як тільки трапляються якісь внутрішні випробування по типу там початок виборчої кампанії, чи певні особи обираються на посади спікера, а тут я хочу відзначити в дужках фразу про те, що американський парламент, він аж нічим не відрізняється від українського, а і там простий принцип: всякого є, всякого і треба. А я б ще додав так гучніше, як можна оцінити будь-який парламент з точки зору того, що я маю досвід, і не тільки роботи в парламенті. Тому всі ці випробування зазвичай обертаються великими бідами не тільки для України. А зверніть увагу, що цифіри, як казав мій дід, які проголосовані, вони в одному випадку співпадають із тими, що були ще 6 місяців назад, а в іншому такий скачок, що видно, що там запекло так і зачесалося, що там, де ніколи не чухалося. І це насамперед відчуває і американець, і це відчуває і політична еліта Сполучених Штатів Америки, і це відчуває політична ситуація в світі. <clears throat> Більше того, можу вам сказати, що завдяки тому, що оцей чоловік, який там очолює нижню палату, чи є шпікером, як у нас іноді казали в українському парламенті, він хитався на лопаті, як у нас кажуть, 6 місяців. Так? В результаті ситуація настільки погіршилася в Ірано-Іракській війні, а ще гіршою вона стала в Індотихоокеанському регіоні, що зараз припікає так, що доведеться, тоді було 90 в сумі чи 94, якщо так обрахувати, а зараз буде, якщо порахувати все докупи, то десь 130 мільярдів. Тобто скупий за принципом платить дорожче, а взагалі той, хто не турбується про безпеку, то заплатить багато-багато і інше. Це добре, що ще плата.
І тут трагедія в тому, що американець то платить доларом, а українець, ізраїльтянин платить життям. Ось у чому трагедія. І це означає, що оці хитання на лопаті, які дуже часто притаманні ізоляціоністському політикуму, вони потребують, ну, як мінімум, об'єктивного інформування. Я давним-давно вже казав, що ситуацію готували до 5 листопада. Бо якщо взяти історію Сполучених Штатів Америки, там же голосування 3, 4, 5 листопада, то завжди на наступний день готували такий хеппі-енд. Ну, згадайте, можливо, хтось пам'ятає чи чув, як переміг Рейган, і на другий день випустили заручників в Тегерані. І це такий був хеппі-енд, а потім запитали, як же ви цього досягли? Він каже, та це не я, це команда моя досягла. Тільки потім позору було стільки на весь світ цим успіхом, так і тут вважалося. Але події в Індотихоокеанському регіоні, події на Близькому Сході, вони такий фітіль вставили декому, що треба було бігати і не знали, як пожежу тушити. Тому і прийняли рішення. Хоча всі знали чудово, що якби були поставили в вересні, в жовтні, в листопаді, в грудні, то було б оці 311 голосів. Більше того, ну, мені здається, пані Олено, ми з вами говорили, що я казав, що оці атакамси далекобійні – це позиція республіканців. Це ще питання до іншого крила. То чого їх тоді просто не поставили в порядок денний і не приєднали, щоб ці там 46 чоловік, які підписалися під тою декларацією ще вересневою минулого року, щоб воно було якби доключено до суми. Ну і є ще одна причина, яка мене, наприклад, вона дуже турбує. Це те, що на рівні істеблішменту і еліти це розуміють. Але якщо оці дві подружки, які там всяку бредятину несуть, і все це, розумієте, все це ж не просто є слова, це ж тиражується в суспільстві. Може, хтось не знає, але я добре знаю, що говорять обивателі американські. Вони ж не будуть розбиратися в матерії вищого польоту. А там панують оці всі тези, які ця зелена подружка, хоча це прізвище по чоловіку, там несе в ефір. От, а друга, ну, здавалось би, ну ти ж маєш розуміти, ти ж родом там з Чернігівщини, ти повинна хоч до тями, хоч трошки приходити, але там же принцип своя сорочка ближче до тіла. От тут же як Трамп не скаже, що за неї голосують, то можуть і не проголосувати. А такий округ цей у Вірджинії такий, що там навряд чи там приживуться республіканці на найближчі десятки років. Тобто, насправді, ситуація там, вона схожа на український політикум, а політес, ну, то я можу сказати, оце називайте так, там Спарц чи Грін і шукайте в українському парламенті аналоги.
Аналогів. Так. Так, тут...
Бо зрозуміли речі. Але тут мова йде про набагато глобальнішу проблему. Насправді, що так прискорило ситуацію? Прискорило те, що ситуація загострюється на всіх абсолютно ділянках протистояння між демократією і цивілізацією.
Так, пане Романе, ми завжди глядачам кажемо, що нас часто критикують, і є за що, коли аналізують українську політику, але і справді, що і ті, хто критикують, вони не набагато краще за нас. Різні соціологи показують, що республіканці, вони люблять теорії змов. Там велике питання в тому, який рівень освічених, неосвічених людей. Ну, є своя внутрішня така американська кухня, тому, власне, я думаю, що ті політикині, яких ви згадуєте, теж не просто так обстоюють саме ці позиції. Але ще є один важливий момент, пакет, який, якщо я не помиляюсь, він якось так маркується як питання нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. І туди вклали, пане Романе, ви знаєте, різні питання, і TikTok, який чи мають, чи не мають продати. Ну і найголовніше – це конфіскація російських активів. Питання, до якого всі в теорії підходять, але на практиці всі дуже бояться, бо це удар по репутації, бо це гроші різних країн, не тільки це ж зараз забрати російські активи, а що потім буде. Чи тут можна це сприймати як абсолютно серйозний намір? Чи тут справді американці готові зайти так далеко?
Я оце, пані Олено, живу вже більше 10 років із тим, що, а в принципі, там же лежать ще гроші Павла Лазаренка.
<laughs> Хай забирають і віддають нам частину, так?
Я оце коли слухаю такі рішення, і за ними зразу такі, знаєте, відчуття, що птах Фенікс полетів у небо, і згадую ці гроші Лазаренка, я сам собі думаю, ну яка держава, от який банк, отак візьме і віддасть із своїх резервів, ну це ж не десятки мільйонів, як у Лазаренка, а це сотні мільярдів. Чого чухаються європейці, чого чухаються швейцарські банки? Тому що розуміють прекрасно наслідки для них. Тому я сприймаю це як, ну, скажімо так, прийняли і над цим треба працювати. Але думати, що оце полється золотий дощ із неба, я би не поспішав. Бо це вже не один раз було. Знаєте, от хто довше прожив і знає ці міжнародні відносини, на моїй пам'яті це четверте рішення, яке приймається, яке стосується не тільки російських грошей, а грошей диктаторів, там, різних людоїдів і так далі. Але я не пам'ятаю випадків, щоб ці гроші були перераховані не те, що державам, а жертвам.
Цих людоїдських режимів і так далі. Тому я би пропонував, давайте будемо спокійні, стримані, за те, що дають, дякують, за те, що хочуть зробити, теж дякувати, але не дуже літати в небесах, бо це речі з теорії малоймовірних. От, власне, цю тему, яку ви підняли, бо над нею її подолати треба для початку, я би сказав, давайте гроші Лазаренка перерахуйте, там, вони вже давним-давно розподілені, вже не муляють їм там.
Роман Петрович, давайте в рамках того часу, що залишився нам, десь 4 хвилинки є, і залюбки послухаємо ваше сприйняття, відчуття і, можливо, аналіз тих мирних планів, мирних планів, я залапковую цю словосполуку, про які ми в ряди годи чуємо і від засобів масової інформації, від спікерів деяких, та там турецький мирний план згадуємо, та китайський, бразильський, там будь-які пропозиції в контексті саміту, але все ж таки конференції, яка гіпотетично має бути в Швейцарії. Бо якщо буде саміт, то це буде супер успіх дипломатії. Чи вірите ви в таке?
Перше, що стосується мирних планів, турецьких планів ніколи ніяких не було, і я вас запевняю, ніколи ніяких мирних планів турецьких не буде. Єдина пропозиція, яка звучала з Туреччини, це ми готові представити майданчики.